Всіх вітаю. У нас сьогодні пройшов дощик. І ми біля такого чудового зеленого монстра.
Доброго дня, друзі! Сьогодні в першу чергу хотів би подякувати всім сільгоспвиробникам, які працюють в нинішніх умовах. Ян підтвердить, на сьогоднішній день ми знаходимося на території господарства десь приблизно 70-80 кілометрів від лінії фронту. Тому щиро вам вдячний і завдяки вам ми працюємо. Сьогодні пропонуємо модель 8R410. Це сама максимальна модель по потужності в серії 8R. Виробництво американське, 410 кінських сил, номінальна потужність 450 максимальна. Флагманський двигун 9 літрів, який виготовляється з 28-го року, з 98-го року, вибачте. Тому він перевірений часом. Також на нашому тракторі встановлений ELS-міст, це незалежна підвіска. Також може бути встановлений звичайний міст балочний. Коробка його оснащена Е23, це означає, що можна працювати або в ручному режимі 23 передачі, або в автоматичному. Також можуть встановлюватися на дані трактори серії коробки PowerShift 16 або AVT безступінчаті.
Так, але дивлюсь, тут уже по світлу заряджений повністю, да, самий топовий світ.
Світло в даній моделі LED. Не максимальна комплектація, адже ще можуть бути додаткові фари освітлення.
А ще можна напічкати його більше.
Так, звісно. Вже в цих моделях можливо дозамовити пневмопідвіску кабіни, можна замовити пневмосистему з компресором для прицепа агрегатування і також передню навіску. Дані опції коштують приблизно 5-6 тисяч доларів.
Так, зараз поглянемо ще. А як думаєш, з конкурентів хтось рядом стане?
Сказати відверто, коли ми починаємо порівнювати себе з конкурентами, значить, ми не впевнені в своєму продукті. Але я щиро вдячний конкурентам, і саме вони змушують і мотивують John Deere бути попереду.
Так, зроблено дуже добре. Зараз трохи я як сам працюю для обслуговування, все відщілкується. А, це вверх задирається, так? Да? В доступному місці, в принципі, нормально дуже. Сьогодні трохи грязючка така. Зараз оглянемо. Фільтр повітряний в доступному, дуже удобному місці. Для оператора не проблема буде його обслуговувати.
Так, з таким агрегатом зацеплений він, хелікат від Регарі. Тому поїдемо в поле працювати, але, мабуть, не сьогодні. Ух, хлопці, це б нам таке. Так, до задньої навіски зараз доберемося, подивимося, що тут. Так, навіска четвертої категорії. 4 пари гідровиходів. Ізобас, все як є. Ну, я так розумію, це не максимальна комплектація.
Тут встановлено 4 пари гідровиходів, навіска, яка підходить до обладнання і третьої, і четвертої категорії. Всі функції, які я називав, по пневмоподушкам, по пневмосистемі, по передній навісці і по додатковим парам гідровиходів, ми це все можемо встановити або в господарстві, або в себе на території. Тобі ж ми
Тут нема проблем, да, короче?
стараємось замовляти оптимальну модель. Якщо щось клієнта не влаштовує, ми орієнтовані на це і зможемо це все достановити, ну, в короткий срок.
Це круто. Чуєш, а на тормоза, на гідравлічні? Пневматичні?
Можна встановити пневматику, це приблизно буде десь комплект 6 тисяч доларів. Якщо гідравліка, десь приблизно в половину буде дешевше.
Так. Переміщаємося в кабіну. Ага, тут оснащена двома моніторами вже.
Да, тут на цьому тракторі стоїть два монітори G5.
Знаєш, що фенді не хвата цього. <laughs> Дуже причому.
В базовій комплектації є холодильник.
Так. Це іменно холодильник, да, виходить?
Да.
Круто. А він окремо, коли трактор заглушений, теж працює?
Ні.
Тільки на заводі.
Стоїть воздуховод, да.
Це на 7500 уже антенна.
Так, інтегрована на 7500.
Ага.
На съемну.
Тут не з'ємна, да, вона вже?
Ні, не з'ємна. Інтегрована в криші.
А що, заводь? Як він? А ну, на холодненьку. Та, як часи. Оглядовість дуже чудова, звісно, вже Джон Діра. Капот тоненький. Зараз покатаємось.
На John Deere є дуже гарне приложення iTech. При проведенні демо я пользуюся двома кнопками. Настраюється iTech елементарно. Нажимаємо перша функція на першу кнопку. У мене стоїть через пол метра йде опускання навіски глибокорыхлителя. І через 1,5 метра трактор набирає швидкість 9,2 км за годину.
Трактор в автоматичному режимі працює?
На цьому тракторі стоїть коробка Е23, є три режими трансмісії. Нажимаємо трансмісія, повне авто, воно підбирає обороти, швидкість передачі. Спеціальний режим, ви можете вибрати предел оборотів
І він буде підстраювати, да, коробку?
і швидкість. Так, він буде підстраювати. Є третій режим, уручну. Тут все, газ максимально, передачі переключаєте самі.
Угу.
При транспортних роботах, при сівбі, повне авто, ну, використовуйте з головою.
З головою, да?
Глубокорыхлитель, якщо почва в камні великі не видирає, то повним авто. А так пользуюся
Режимом.
спецрежимом. Обороти чуть-чуть вище і воно трактор легше.
Ну так, по настройкам, в принципі, все інтуїтивно. В принципі, легко. Що тут навігація, сама машина, це технічні характеристики, навіска. Да, у нас оце проблема з навігацією, вона всюду.
Пропав сигнал. Монітори між собою переключаються одним нажаттям. Можете перевести дані, можете дані перевести туди.
А, можна туди, можна туди. А.
Тут пользуються навігацією. Монітори, ці екрани, вони налаштовуються, можете виставляти в любу вам інформацію удобно.
Ну це понятно, за то що.
Ці дві кнопки настраювання скорості можете при розвороті нажати одну, настроїть тут швидкість, нажати на сброси скорость, якщо не користуєтеся iTech, на iTech це виставляється без цих клавіш.
А, одну, втору.
На втору, вже іменно як заходите в загонку, і поїхали.
І погнав. Ну, це ж навіть так можна добавить там, получается.
Зараз покажу вам всі функції iTech. iTech ось перша клавіша. Додати крок. Швидкість машини установить передачу, якщо в ручному режимі, максимальна швидкість обороти двигуна, передній мост включення-виключення, блок диференціала включення-виключення, задній ВОМ, задню зчіпку, це зараз стоїть на задній зчіпці опускання.
Ага. Угу.
І 4 гідровиходи.
Гідровихода.
Підняття, опускання, як вам, яку, так.
Що хочеш. І плаваюче там все, да, получается есть? Ага, повністю все.
Витягування, втягування, плаваючий і, ну, скасувати.
Ну, це ж багато хто не користується функціями.
Так, вони бояться пользуватися.
Купляють, всі бояться. У мене механізатори бояться вообще в трактор залазить.
Управління навіскою. Виставили глибину, ось задня зчіпка, регулювання скорость опускання, швидкість підйому, верхню межу настраюєте.
Нажимаєте клавішу вниз, рукоятью прокручуєте тут в процентах.
Сколько? Угу.
Нажимаєте Set, все зафіксовано, запам'ятала.
І запам'ятала, да.
Ви тоді клавішою вниз, клац, вона на цей рівень той. Глибина завантажування — це при нагрузці.
Щоб він сам підсмикував трошки.
Да, підсмикував. І чувствительність до кожного. Чим більша пробуксовка, тим він буде вглубляти.
Ага, я понял. Ну, це, в принципі, зараз всі трактора, ну тут інтелектуально дуже зрозуміло, як же.
Так. Section control, управління секціями — це при сівбі. Використовували, проводили демо на Спіріті, сіяли з section контролем.
Гарно показало все.
Все ідеально, доїжджаєш до краю, Spirit 600, він має дві секції, і це по дві секції воно відключило.
Отлично.
Дві сіялка поділена на дві секції.
Так, оберти, це виходить 900 це обертів, це зараз.
Так. Да.
А яких приблизно обертах двигун працює?
Ну, ми зараз працюємо, я в авторежимі працюю, 1800 — це максимальні обороти.
Обороти, ага. Так, а як ось вообще, коробка, як оце керуватися? Я на CVT працюю, ну, на Варіо, грубо говоря.
Без сцеплення, піднятий, переводимо. У нас зараз стоїть трансмісія з поїхав. Крутилочка.
А крутилочка добавляєш швидкість, да?
Уменьшаєш, добавляєш.
Не пролізе. <laughs>
Че? Я сюди заїжджав.
А, да? Да, рыхло, конечно, здорово. Ну це, от, допустим, за 10 годину зміну скільки показує продуктивність приблизно? Ну там в годину.
Я за 3 години зробив 5 гектар. Ну, це була дуже тяжела почва, настройки, все той.
Ага.
Ну, да, налаштування було.
Ну, поки налаштувалися, все.
Ну, в кожному хазяйстві різна глибина.
Короче, десь 2,5 гектара в час робить.
Спокійно.
Легко, да, даже може до 3 доходить, якщо ґрунт добре оброблявся.
Да. Ми, ну, як сказати, точно сказати, скільки гектар за годину, це є різниця. Длина гону, яка почва, це все впливає на производительність.
Угу. Навігація як працює, добре, не добре, да?
Навігація глибокорих можна вести вручну, там ніяких проблем дуже немає.
<clears throat> Ну, всім же хочеться это. <laughs>
Ні, ну це зрозуміло, але в нинішніх умовах.
А то есть ти перевів вперед, додав трошки газку і все, да, він.
Да. От на цю скорость він виходить, виходить, 5, 6, 1890, 1900 оборотів.
Ага.
Це без нагрузки, він коли в нагрузки, він 1800, ну, для економії палива приходить.
Зрозумів.
Крутилочку вперед, він додає швидкість. Не треба, нічого, немає. Трансмісія хоч і ступенева, але переключається м'яко, ніяких немає ні ривків.
Ну, вона м'якше працює, ніж звичайний PowerShift на Джоні. Набагато, да, виходить? Це якщо брати, то ну, економити не треба, брати треба именно Е23.
Да, є 23.
Це і зручність оператора.
Да, набагато зручніше.
Так,
Назад теж. Хотів додаю, він скорость додається. Я нічого не нажимаю, просто включили
Так. О, мост відпрацьовує передній.
мост. Зараз розкажу вам про міст. Дивіться. Підвіска. Заходимо параметри машини, підвіска. Є режим авто, є максимально, це при їзді зараз.
Це при швидкості, да, виходить?
Да, він зараз должен сам. Ну, це більше швидко должно бути.
Та, ну, я розумію. Это. Я, ну, зараз ти вже.
Є вручну.
А вручну це ти підлаштовуєш, да, його трошки?
Да, значить, я можу його підняти. Сам. Це верхній приділ.
Угу. На максимум. Це там обслужитися, да, якщо щось таке.
Так. Так.
А можна їздити це на піднятому мості?
Ну, можна приїздити, ну наша амортизація не буде зараз на верхньому приділі.
О, прикол. А на Фенді, виходить, як? Ти тільки як швидкість більше 5 кілометрів даєш, він сразу вирівнюється тільки в те положення, яке йому, ну.
Да, тут теж можна в макс режим. Ну, це для ремонту в основному використовується макс режим, це саме нижчий режим.
Угу. Та це прям приземлили.
Ну, в основному авто.
Так, розкажи по мосту, по обслуговуванню, скільки мотогодин і коли треба замінювати там щось робити.
Регламент, ну, 50 мотогодин смазка переносу всього моста та всього трактора через 50 мотогодин.
Угу. Кожні 50 мажеш, получается, трактор, а уже коли износ, сколько приблизно?
Фу, чесно, насчет це все, як сказати, як обслуговують. Це перший момент впливає на запчастини. А так, якщо обслуговують у нас трактора по 4,5-5 роблять, ніяких проблем все.
Без питань, да?
Все зависить від механізатора, як і не обслуговують. Ну, в основному на кожній техніці це обслуговування. Там настройка елементарна, є два режими, які вам потрібні. Можете виключати по фарі, можете виключати сам пакет фар бокові.
І кожний. Ага.
Два режими. А це именно виключення по фарі.
Ну, сколько надо тобі, столько то і включив.
Да. Есть батарея фар, это примерно боковая стойка, две фары, включение-выключение, получается, выключается. Есть право-лево. Включаем.
Отакий монстр сьогодні на огляді у нас. Апарат потужний. Рекламувати. Але цікаво подивитися його саме в полі. Сьогодні погода не дозволила, але завтра поїдемо, надіюсь, що воно підсохне. Поїдемо глибокорихленням займатися таким сантиметрів на 40, як треба. Не оті 25, як рихлять, то таке все.
Та ти що, потужний монстр. Ще є агрегат такий. У нас такий був рихлитель, дуже чудовий агрегат. У нас був 2,5 метра під наш аксіон. Ми брали, ну, блін, 50 сантиметрів легко лізе.
В тракторі перве ТО проводиться в 100 мотогодин, в ньому міняються топливні фільтра і масло двигуна.
Це масло обкаточне, да, мабуть, залито.
Смазка, да, зараз залитий, дуже цей трактор, у нього більше 100 мотогодин, тут вже залитий плюс 50 з двойкою, а обкаточне масло Braking Plus. Ну, не обкаточне, але перше масло з Braking Plus.
А, спеціально.
Смазка при першому ТО проводиться вся обтяжка всіх узлів, коліс, смазка передніх мостів.
По стандарту.
По стандарту, да, все. Тут нічого такого сверхъестественного немає.
А ТО 50, потім пішов 250
Потім ТО 100, потім ТО 250, ТО 500, ТО 750, ну, да, кожний 250.
і кожні 250 мотогодин. А повітряний фільтр як часто міняти треба? Продувати, міняти, що з ним робити?
Цей фільтр він не продувається, рекомендовано вибивати.
Угу.
Фільтр в 1000 мотогодин.
Раз в 1000 заміна, да?
Да.
Ну, це такий солідний показник на 1000 мотогодин. Фільтр потужний, великий. Ага, ви.
Тут стоїть дві касети.
Ага, там, короче, если на второй кассете уже появляется пылячка, тогда надо заменять.
Да. Ну, да, тут вообще по регламенту даже на написано 1000 мотогодин.
Ну, різні умови бувають, поэтому все одно це розуміють люди. Ага, на 1000 мотогодин повітряний фільтр. Прикольна табличка зроблена. Получається, на табличці є все, що треба робити на яких мотогодинах. Щоб оператор не забув і не думав, не шукав, там, не в тетрадці не дзвонив.
Об'єми.
А, даже об'єми.
Об'єми масел, антифриз, гідравліка 207 літрів.
А, даже сколько чего надо. Ого.
Він на ЛС мосту у нас трактор. Це на, якщо 1300, 1500, в мотор.
Мотор, да?
Мотор щось.
Це хайгар, не, це.
А, ні, це редуктор вентилятора.
Ага. Круто зроблено, конечно, що не этот. Сервісу трошки роботи менше, що не треба задолбувати.
Є всі каталожні номера фільтров.
Ага. Все куди що треба, да?
Так.
Ну, радіатори класно зроблені, відкриваються дуже для продувки. Дуть як? Як починає грітися чи дуть кожного дня? Кожного дня, да?
Ні, ну а тому умови, які ви працюєте. Пильні умови, не пильні умови, залишки летять, не летять.
О, круто. Все в доступному. А нижній теж, да, відскидується? Давай я допоможу, бо наискосок стало. О, свою сторону протягую. Ух ти, круто. А це ж у вас останній радіатор, правильно? Далі вже нема радіаторів.
Це касета, так.
Круто. Так, ну соти великі, добрі. Забиватися не повинні. А ну фільтр паливний теж в доступному місці, в принципі, все винесено.
Паливних, масляний фільтр двигуна. І фільтр сепаратор.
А, круто. Ну, то есть, если водичка подсобралась, побачив злив і все, да? І вообще отлично.
Для.
А, все там по табличці. Кому треба подивитись табличку, де що заміняється антифриз, коли
6 тисяч мотоблок.
6 тисяч, да, можна. Це ще без AdBlue. Це тір третій, да?
Без. Чи 4.
А це тут вже сажевик є, типа?
Ні, тут це велика немає.
Нема нічого, да? Тобто він простий, як.
Так.
Це той самий John Deere, що ще робили.
Ну, це вже чуть-чуть у нього екологія четверте покоління, тільки не фінал.
Только, ну я понял, в принципі. Крутий агрегат. Чекаємо гарної погоди. І треба його заганяти в грязюку по саму раму. Ну що, сьогодні погода не дала нам поганяти в полі трактора. Тому на сьогодні буде так короткий огляд. А може, не короткий, не знаю, як вийде. Но завтра обов'язково ми виїжджаємо в поле і будемо лупити цим агрегатом. Ну так, добряче, на 45 мінімум. Максимум, по-моєму, до 55 55 сантиметрів можна його заглибляти. Але 45 як треба, так як робиться рихлення правильне, щоб по настону все. Завтра проведемо на гарних ділянках. Буде чудово. Думаю, буде дуже цікаво. Всім побажаю гарного врожаїв, гарної погоди, весняних дощаків, щоб пройшли, щоб у всіх пшеничка посходила. Та мирного неба. Всім до побачення.